Читайте по губам. Правильно, це знову дайджест Рою. Готові дізнатися, що чекає нас в квітні? Поїхали!
А що ви знаєте про роботу фонду? Ну, ось внутрішню кухню. Для багатьох це закритий світ. Але в Рої ми хочемо показати наші процеси глибше. дев'ятого квітня ми запрошуємо усіх охочих на екскурсію за лаштунки фонду. Впевнена, що такими близькими ми з вами ще не були. Лазня тут, лазня там, лазня знову, лазні кругом. Цього місяця ми плануємо передати ще чотири мобільні лазні. І для цього нам потрібно зібрати ще сімсот тисяч. Ви знаєте, що робити. Дружня банка. Алло, ну що там? Виходимо? Прийняла. Я впевнена, що ви теж виходите, бо це неймовірний двіж у Києві. Так-так, мова саме про маркет «Всі свої» та книжкову країну. Для цих подій ми шукаємо волонтерів, які готові інвестувати дві-три години свого часу на допомогу війську разом з нашою командою. Чи любите ви свій день народження так, як його любить? Адже саме у квітні цього року нам виповниться уже три роки. Ми дякуємо кожному з вас за підтримку протягом цих трьох років. Тому готуємо для вас подарунки. Не прогавте. Скоро ви побачите і Відень, і Прагу, Берлін, і Варшаву. У квітні благодійні футболки поїхали в тур Європою разом з Ланою Чебахою, щоб якомога більше донатів залучити на забезпечення війська. Не хвилюйтесь, поїхали не всі, в штабі ще достатньо благодійних футболок та гільз за донат. Просто пишіть нам. А тепер про термінові новини. Ми все ще шукаємо керівника проєкту. Це критично важливо для роботи фонду. Відчуваєте в собі сили стати на чолі виробничого процесу забезпечення військових? Пишіть нам. Знаєте, як працює швейна машинка? Знаходитесь у Києві? Хочете створювати своїми руками захист для війська? Ми шукаємо волонтера-фахівця з пошиття одягу для фіналізації маскувальних виробів з залученням на кілька годин на тиждень у нашому штабі. Багато? Та ні, це лише частина наших процесів. Ми створюємо можливості для ефективної боротьби разом із нами. Дійте та долучайтесь.